Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде невелике оголошення стосовно змін на цьому каналі. А зараз невеличка прогулянка в дві тисячі двадцять п'ятому році. І що хочу сказати, сьогодні третє січня. І перші два дні нового року у нас було сонечко. Сьогодні теж воно начебто третього січня пробивається. Але нічого. Пішов вітерець, сьогодні у нас плюс шість градусів. Ось така погода. Отакий початок у дві тисячі двадцять п'ятому році в нашому місті. О, жіночка як наче під парасолькою йде. Тин-тин-тин. Люблю гуляти вулицями нашого міста. Так спокійно, так затишно. Така жінка серйозна. Чого вона така серйозна? Ну, вона завжди така. Її так, таку зробили. І там звуки нашого міста. Чун-чун, чун-чун. Так спокійно, спокійно. Я хочу наголосити, що сьогодні третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і мені там деякі, я не знаю хто, писав стосовно газу, я не знаю, до чого тут цей був коментар, але у нас навіть оцей вогник біля Прометею, он все працює, хтось Прометеєві квіти там поклав. Ой, біля гарячого, шкода квіти, ну чого так, навіщо? Ну, так би десь тут поклали б, так, або там далі, а то біля вогнику так. Шкода квіти. Не знаю, чого мені писали, ч-, що у нас там з газом, що у вас там з газом. У нас все в порядку з газом, все, що треба, можна подивитися, їсти, зварити, газ є, оцей вогник є. У нас все добре, і у нас все буде добре обов'язково. До чого був той коментар, я не знаю, але показую все так, як є. Ніякий це не відеомонтаж.
Камера цього не передасть, навіть люди он зупиняються, дивляться, там три песика і сорока. І щось вони там так гралися, вже один песик кудись побіг, другий за ним, а, а сорока іншого там до нього щось підскакує, там ну її не видно. <laughs> Але такий цікавий момент був. О, і третій песик вже побіг. А, а ось сорока сидить. Така зробила свою справу. Ну, таке життя в нашому місті, а ви як думали? І далі полетіла по своїх справах. <laughs> Так. У кожного свій шлях. Ось так. І ще одне було запитання стосовно нашого міста. Людей хвилюють, хвилює таке питання. Ні, я нормально до цього відношусь. Куди його діли, куди його поставили. Нікуди його не діли. Стоїть, як і стояв наш дорогой Леонід Ілліч. Зі скверу так, прибрали. Але бачите, як йому тут затишно зробили. Такі ялинки. Влітку тут не спекотно. І стоїть собі. Ніхто нічого не бив, ніхто нічого не робив. Поставили та й стоїть. Дивиться на наше місто, як воно живе. Ось так стоїть, а там поруч а, Прометей, найперший, який був взагалі в нашому місті, я вже не пам'ятаю, я не історик, я звичайна пані, яка мешкає в цьому місті. Перший Прометей, який був, потім, коли у нас в двохтисячних роках змінили його, а той стоїть під відкритим небом в історії, е, музеї історії нашого міста. Ось так я вам маю сказати. Тому ми зберігаємо, ми нічого не ламаємо, ми не ті, що отуті, <laughs> як то кажуть. А так йому тут нормально стоїть. Хто хоче, прийде, подивиться. Хто не хоче, той не бачить. У кожного свої думки, у кожного свої погляди. От. Тому ми все чудово знаємо, ми все чудово пам'ятаємо. І є такий у нас камінь в нашому місті. Це все біля музею історії нашого міста.
І як мені відомо, чому саме так, тому що чому він саме тут, не тому що тут музей, а тому що тут було знайдено найбільше людей навесні після дуже суворої зими, голодомору, коли люди пішки там з верхньої, з нижньої колонії йшли туди до нас на базар за харчами, щось обміняти, і падали під снігом тут. Так мені розповідали, так і я вам розповідаю, тому не тільки про Радянський Союз, хто там хвилюється, а те, що було до Радянського Союзу, це теж потрібно пам'ятати. Якось так. Ось така реальність нашого життя. Тому не тільки минуле повинно нас чіпляти, що куди поставили, а й теперішній час. І дякуючи нашим захисникам, наше місто продовжує жити, наше місто продовжує існувати, на жаль, дуже високою ціною. Тому шануємо наших героїв. І я коли тут, мені завжди потрібно трішки спокійно постояти. Ось і знов вийшло сонечко. А зранку хмари були.